Піар-відділ Respawn Entertainment використав чимало ресурсів, щоб за один рік з моменту анонсу розкрутити фантастичний шутер до мегапотужної популярності. Дехто вже називав проект грою року ще до його виходу. Titanfall – це перший проект новоствореної студії, але самі розробники – це не якісь там смаркачі, а ветерани будівництва віртуальних баталій. Здобули вони цей титул завдяки першому оригінальному Modern Warfare. Таке алібі одразу забезпечило популярність, а також неминучу схожість зі своїм тепер вже конвейерним дитям Call of Duty. Незважаючи на те, що нова гра побудована на Source Engine, рушії всіх рушіїв дядька Гейба, рука знаменитих розробників відчувається одразу. Але й тримає вона недовго, буквально до першої пробіжки по стіні, до першого даблджампу, до першого тріску атмосфери колоніальної планети, коли через неї проходить велетенський робот. Кількість інновацій на квадратний метр не можуть залишити байдужими досвідчених шутероманів, які зі сльозами радості дивляться на нові ідеї в жанрі, бракує їх останнім часом. Щорічні коди приїлися вже так, що навіть собака з комп'ютером на спині не рятують від присмаку звичності. З дня першого trailer Titanfall просвічував надію на свіжу воду в пустелі, але це виявилось таким собі міражем, хоча ковтнути обіцяної водиці все-таки вдалося. Варто відразу обмовитися, що Titanfall позбавлений кампанії, це гра орієнтована на мережеву біганину. Отож, кожен матч починається в транспортному кораблі, який за допомогою ворп-драйва переносить пілотів в гущу подій. Це дещо нагадує початок бою в мультиплеєрі Crysis 3. Сам стрибок відбувається з приємним і насиченим низькочастотним гулом. За деякий час він стає своєрідним знаком готовності до божевілля. Після прибуття всі просто вистрибують з 40-метрової висоти на землю і біжать в сторону ворога. В більшості випадків першими, з ким вони стикаються, стають далеко не живі гравці. Не пілоти титанів, а звичайні комп'ютерні вояки, які не представляють ніякої реальної для вас загрози, навіть якщо ви повний, новачок.
Іншими словами, це просто легкі тупі боти. Але не поспішайте з висновками, вони зовсім тут не дарма, так як перетворюють затертість простої мережевої пробіжки на відчуття епічної битви, додають подіям насиченості. Завдяки ним перепочинку під час 10-хвилинної гри знайти не вдасться. Гравці Dota 2 можуть порівняти їх з кріпами. Поінти за них дають мінімальні, проте інколи боти можуть зіграти вагому тактичну роль. Наприклад, відволікати пілота від реального ворога. Багатьом не сподобається ідея воювати пліч-опліч штучним інтелектом. Але на ділі такий мікс виправдовує себе, додає родзинки в gameplay і не псує відчуттів автентичності гри з реальними людьми. Легко розібравшись з такою перешкодою, пілоти починають зустрічатися один з одним. А тут вже виживає сильніший. Головне пильно слідкувати і не переплутати пілота з ботом, а то може бути вже пізно. Вони відрізняються виглядом, а найголовніше – поведінкою. Будь-яке вбивство пришвидшує таймер до можливості виклику свого титана. Себто найуспішніші гравці отримають свою першу іграшку якнайшвидше. Після того, як таймер досягає нуля, приходить звукове повідомлення: «Ваш титан готовий». Тепер варто лише вибрати позицію, трохи почекати на падаючого з неба велетня і протриматися до його прибуття. Якщо ж ви не будете в безпосередній близькості до титана, він сам почне воювати, потрохи крокуючи до вас. Коли сідаєш за кермо робота, жіночий голос повідомляє:
Відключення штучного інтелекту. Режим пілотування увімкнено.
В голові проноситься думка: «Начувайтесь, зараз буде рок-н-рол». Але через 10 секунд, коли вже приходиться катапультуватися, стає зрозуміло, що така думка була занадто позитивною. Титани явно переважають в потужності і живучості, але вони сильно поступаються пілотам у маневреності, що робить їх надзвичайно вразливими не тільки до ворожих роботів, також, наприклад, до людей, які можуть вистрибнути на спину та, відкривши кришку, рознести титанові мізки вщент. Вистрибнути геть не так вже й важко, адже свобода руху в Titanfall – одна з найкращих, яку доводилося спостерігати. Виконувати серйозні паркурні викрутаси достатньо легко, але щоб стати справжнім акробатом, доведеться провести тут не один десяток годин. Пробігтися чи повисіти на стіні, вибратися на високий будинок – тут можна все. Гнучкість рухів по рівнях дуже плавна, пересуватися туди-сюди цілком природньо і приємніше, ніж в тому ж Mirror's Edge. Це також виступає елементом балансу в бійці між титанами та пілотами, тобто гравцями. Останнім вистачить отримати одну кулю від робота і можна замовляти катафалк. Загалом титани не сприймаються імбовою зброєю, а скоріш органічним поєднанням з класичним gameplay, постійною складовою або етапом матчу.
Черговою цікавою інновацією стало оригінальне закінчення перестрілок. Розробники покінчили з раптовим списком гравців. Після перемоги однієї зі сторін починається так звана капітуляція програвшої команди. В цей момент померти можна лише раз. Переможені мають добратися живими до місця евакуації, де їх має забрати транспортний корабель. Переможці, очевидно, мають цьому перешкоджати. А якщо в правильному місці в правильний час опиниться парочка титанів, то й евакуаційний корабель можна знищити, не давши супротивникам шансу. Таке закінчення серйозно покращує післясмак від матчу. Весь цей жмут опцій і варіацій gameplay є на диво збалансованим та робить Titanfall один з найшвидших шутерів на ринку. Вище згадані боти не дають ні секунди перепочинку. Треба швидко приймати рішення і на ходу цілитися в бігунів по стінах, титанів чи інших гравців, самому при цьому стрибаючи від стіни до стіни. На жаль, захоплення грою триває недовго. Так, в грі зі старту доступні 15 повноцінних, гарно збалансованих мультиплеєрних карт, які підсилюють відчуття свободи дій своїм грамотним дизайном. Але на цьому дива об'єму контенту завершується. Арсенал пілотів та титанів надзвичайно бідний. Тут немає розділення на карабіни, СМГ, дробовики і так далі. Натомість розробники залишили єдину секцію головної і другорядної зброї. Головну зброю для пілота можна вибрати серед кількох автоматів, снайперських гвинтівок і всього лиш одного дробовика. Кількість прибамбасів для всього цього теж не вражає. Для титанів пукалок небагато, хоча і різниця між ними більш відчутна. Кожна з них потребує оригінального підходу і тактики. І взагалі вибирати свого робота набагато цікавіше. Це стосується і перків в стилі Call of Duty, куди ж без них. А перки тут цікаві. Наприклад, ініціація ядерного вибуху титана після його знищення або автокатапульта, хоча варіацій і тут небагато. Для пілотів все звичніше і нудніше: швидка перезарядка, покращений паркур і так далі. Окрім перків, є ще різні тактичні штучки. Пілоти можуть ставати невидимими в стилі Crysis або пришвидшуватись на короткий період і тому подібне. Титани ж можуть зупиняти кулі в стилі Нео або випускати електродим, щоб повбивати пілотів, які почали на вашому роботі тимчасово паразитувати. Без останнього вам постійно доведеться вилазити з робота і розбиратися з нахабою власноруч. На перший погляд нововведень чимало, проте гра швидко набридає і починає шукати якісь додаткові опції, яких тут немає. Вузький арсенал добиває одноманітністю. Тепер про режими гри. Тут нас теж вирішили не балувати. До кількості режимів з Call of Duty ще далеко. Та що там говорити, навіть до кількості режимів Battlefield ще далеко. Є звичайний десматч, захоплення прапора, захоплення точки і ще кілька другорядних. Варто згадати про мультиплеєр-кампанію. Чи може Не варто про неї згадувати. Так, краще про неї ніколи не згадувати. Кілька вступних роликів і повідомлень під час двох режимів гри, які чергуються, це не кампанія, це даремна трата часу. Тим більше, якщо навіть дуже хочеться, за історією прослідкувати надзвичайно важко через те, що відбувається на екрані, адже велику її частину розказують прямо під час баталій. Про що варто згадати, так це про Burn Cards – удосконалення, які тривають всього лиш одне життя. Заробляти їх треба просто граючи в гру. Більшість карток – це тривіальні штуки типу додаткових поінтів за вбивство, але є й серйозні, типу постійної невидимості. На цьому розповідь про різноманітність завершується. Все, що залишилося, це чистий, постійно повторюваний gameplay з вище згаданою формулою гри. Технічна частина Titanfall нічим надзвичайним не вирізняється. В грі відсутнє динамічне освітлення, а деякі об'єкти з'являються прямо перед носом. Тим не менше, графа виглядає приємно і майже свіжо. Треба згадати про обмеження в 60 FPS, тому власникам швидких моніторів прийдеться потанцювати з бубном. Звук хоч і займає 42 гіга на диску, здивував. Де-не-де чуються похрипування і щось подібне на перевантаження. Але велика кількість одночасних звукових ефектів у швидкому gameplay нагадує про темп гри і повністю занурює в події по той бік екрану. Бракує лише драйвової рок-музики на фоні, як це було в старому Unreal Tournament. Шутер, який нарешті спробував впровадити свіжі ідеї та інновації, це він, але не більше. Gameplay і формула гри обдумана і реалізована, але нестача контенту робить Titanfall не вартим ціни, яку за нього просять. Супротивники по бізнесу пропонують вдвічі більше бубликів за таку ж кількість грошей. Це скоріше демоверсія чогось об'ємнішого, що ми зможемо побачити в майбутньому.